Друзі, всім привіт! Ми в Хельсінки. Зараз вийшли після всіх своїх справ, після поселення в готель. Просто рандомна прогулянка ввечері. Нагадаю, що сьогодні двадцять третє травня і вже близько вісімнадцятої години. Гарні ось такі краєвиди. Це ми буквально один квартал від нашого готелю пройшли. Зараз, от бачите, йдемо через такий мостик на дуже схоже, як це було в Санкт-Петербурзі. Прости господи. Да. Так от. Портове місто велике, сучасне, досить динамічне. Вітаються всі види транспорту, тож треба бути дуже обачними, щоб не залізти на велосипедну ось цю доріжку. Весна тут тільки-тільки ледь-ледь прокинулася. Переходимо. Листячко тільки вийшло з дерев. <laughs> Дуже багато господарів з собачками. Причому крупненькі такі собачки. Так, я трошки порушую, вже йду по велосипедній доріжці.